Всім привіт! Маю надію, що ви все-таки трошечки за мною скучили. Прошу вибачення, але, на жаль, ці тижні були настільки завантаженими, що я взагалі не мала часу на те, щоб зняти відео, особливо з урахуванням того, що я хворіла, <laughs> і це було ще складніше. Тому я прошу вибачення, що я так довго вас залишила без тренувань, але я вже повернулася і надіюся, моя рутина буде спокійна і стабільна. Що ж, сьогодні ми робимо з вами руханку і працюємо особливо з кором. Тож поїхали. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону, вперед, назад, вправу, вліву. По черзі одне плече назад, друге. Одне, друге. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Тепер в одну сторону, в другу сторону. В одну сторону, в другу сторону. Ви як змійка в одну сторону, в другу сторону. Якщо при нахилі у вас десь болить, десь ви відчуваєте дискомфорт, пишіть в коментарях. В одну сторону, в другу сторону. Добре. Тепер ручки в різні сторони. Одне плече вперед-назад, друге плече, плече вперед-назад. І поки ви ще не встигли сильно забути про те, що треба підписатися на канал, <laughs> я вам активно нагадую. Одне плече вперед, друге плече вперед. Одне плече вперед, друге плече вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер ми від змійки відходимо і робимо нахил. Тобто вже більше в одну сторону і в другу сторону. В одну сторону. Я дуже незручно забула резинку для волосся. М-м, не робіть моїх помилок. В другу сторону. В одну сторону і в другу сторону. Угу. Тепер ручки назад. І тут округлилися, прогнулися. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер колінця в одну сторону, в другу сторону, в одну, в другу. П'ять, чотири, Три, два, один. Угу. Добре. Тепер вирівнюємо одне колінце, носочок на себе, друге колінце, носочок на себе. Одне колінце, друге колінце. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Пробуємо робити вправу для кору. Головне вам зрозуміти, що у нас поперек має бути підкрученим. Тобто, коли ми лягаємо на підлогу, поперек у нас повністю притиснутий до підлоги. Таким чином, щоб у нас таз буде підкручуватися, м'язи спини натягуватися, м'язи живота напружуватися. Тут у нас така ж сама схема. Давайте спочатку спробуємо просто внизу. Да? Тобто притиснули, зафіксували, повернули. Да, нам ось цей от притиснутий поперек тут дуже потрібен буде. Назад. Притиснули, назад. Притиснули, назад. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Трохи будемо спробувати ускладнювати. Навіть не трохи, а дуже, але я вам покажу альтернативну вправу, якщо вам конкретно ця вправа не буде виходити. Ніжки ми піднімаємо, опускаємо на верхню частину сідниць, поперек притиснули і повернули назад. Ножки у нас будуть йти назад рівними. Тобто раз, два. Видих, напружили поперек, прикрутили, притиснули поперек до підлоги, назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, йдемо далі. Тепер будемо працювати з опором. У вас поперек так само притиснутий, ручки у вас рівні, і коліно у вас штовхаються в ногу. Тобто у вас тут виходить внутрішнє напруження в животику має відчуватися.
Десять. Напружуємо. Тобто ви коліна тиснете в, рука, в руки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер беремо якийсь предмет, будь-який, насправді можна і подушку взяти. Але тут тримаємо ноги дев'яносто градусів і тиснемо в цей предмет. десять, дев'ять, вісім, поперек так само притиснути. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер руками. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вирівнюємо ніжки, ручки, опускаємо праву руку, ліву ногу і навпаки. Видих, вдих, підняли. Видих, вдих, підняли. Видих, вдих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Стопи ставимо на підлогу, підкручуємо таз, піднімаємо таз вверх. Раз. І вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємося вверху. Раз, два. Напружені сідниці. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили. Добре. Тепер давайте потягнемося. Встаємо на колінця. І одну ручку ставимо перед іншою ручкою, нахиляємося в сторону. І навпаки. Одну, другу. Навпаки.
Угу. Тепер прогин вперед. Опустили обережно таз. Опускаємо голову, плечі вперед, округлюємо спинку, уходимо назад, вниз. Вперед, назад. Вперед, назад. Ще один раз. Назад. І опускаємося вниз, затримуємося внизу. Тут дихаємо животиком. Добре. І собака мордою вниз. Тягнемося вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося, округляємо спинку, опускаємося вниз і в праву сторону, вліву, розслаблюємо спинку. Можна навіть ось так. Добре. Що ж, я надіюсь, у вас сьогодні все вийшло. Я дуже рада, що ми знову з вами зустрілися. Пишіть мені в коментарях, чи ви зачекалися тренування, чи, можливо, ви хочете щось конкретно, чи вийшло у вас це тренування. І обов'язково зустрінемося зовсім скоро, уже через один день. <laughs> До зустрічі, па-па!